И на австралийском стадионе приветствуют сильнейшего гимнаста мира.
На австралійському стадіоні вітають найсильнішого гімнаста світу. Немає в історії світового спорту атлета, який завоював 7 золотих медалей, маючи за спиною 17 концтаборів. Сьогодні говоримо коротко про відомого українця Віктора Чукаріна. Українець Віктор Чукарін – один з найтитулованіших радянських гімнастів. За кар'єру він виграв 11 медалей, 7 із них золоті. На Олімпійських іграх тричі ставав абсолютним чемпіоном світу. 5 років Віктор міцно стояв на п'єдесталі найсильніших спортсменів планети. Пізніше він виховав чимало майстрів спорту, проте жоден учень не зумів перевершити свого учителя. Народився Віктор Чукарін 9 листопада 1921 року в селі Красноармійськ на Донеччині в родині донського козака. Невдовзі сім'я переїхала до Маріуполя, де в шкільні роки Чукарін і почав займатися гімнастикою. Змалку хлопець займався спортом – плавання, футбол, веслування. Проте в школі тренер Віталій Попович заохотив учня до спортивної гімнастики. Після закінчення школи хлопець вступив до Маріупольського металургійного технікуму, однак дуже швидко зрозумів, що основним в його житті є спорт, і вирушив до Київського технікуму фізичної культури. У 19 років він уже отримав титул чемпіона України і здобув звання майстра спорту СРСР. Проте ці спортивні досягнення були затьмарені трагічними подіями. За 3 роки до цього влада репресувала батька Віктора. Причиною став лист до румунських родичів, у якому чоловік просив допомогти харчами. Таким чином, радянська влада усілякими методами приховувала свої злочини. Подальшим планам спортсмена також завадила й Друга світова війна. Чукаріна в перші ж дні війни викликали до військкомату, зарахували в артилерійську частину і відправили на фронт. Через кілька тижнів Чукаріна поранило в голову, а потім почалося пекло концтаборів. Загалом у роки війни він побував у 17 таборах. Останні дні війни зустрів у концтаборі на березі Північного моря. У перші дні травня 1945 року полонених завантажили на баржу. Загнали людей в трюми і замінували, вивели в море на поталу хвиль. Утім, в'язнів випадково врятували британські моряки. Повернувшись додому, колишній полонений важив лише 40 кілограм. Хлопця, колись спортивної статури, не впізнала навіть рідна мати. Він перебував під наглядом, адже був подвійним ворогом народу, як син репресованого ще в 30-ті роки батька і як полонений довгий час жив без паспорта, хоча мріяв повернутися на навчання, вступити до Київського інституту фізкультури. Нарешті, восени 1946-го якийсь із начальників у Маріуполі змилосердився над Чукаріним і дозволив видати йому документ, але термін вступу до інституту минув.
Однак, на щастя, Віктор довідався, що такий спортивний інститут щойно відкрили у Львові. Здавалося б, що після виснажливих років у концтаборах про великий спорт можна забути. Утім, Чукарін довів протилежне. Гімнастику довелося опановувати з нуля. Посприяли твердий характер і залізна самодисципліна. Раніше атлети тренувалися тричі на тиждень. Чукарін почав займатися щодня, а згодом і двічі на день. 1948 року вперше став чемпіоном СРСР у вправах на брусах. Завдяки фанатичній працелюбності 1949 року став абсолютним чемпіоном СРСР, а вже в 1952 році на Олімпійських іграх у Гельсінкі Віктор Чукарін здобув золото в абсолютній та командній першості, а також у опорному стрибку та вправі на коні, і срібло на брусах та кільцях. Він став першим представником України, який здобув на Олімпійських іграх золоту медаль. Напередодні чемпіонату світу 1954 року Чукарін травмував руку, але попри біль він знову виграв золото. Трохи згодом на Олімпіаді 56 у Мельбурні всі пророкували перемогу японському гімнасту Такасі Оно, але стрибок смерті, так назвали небезпечний елемент, який досі ніхто не виконував, знову підніс на першу сходинку п'єдесталу унікального українського атлета Віктора Чукаріна. Загалом на цих іграх він здобув 5 медалей, і це був абсолютний тріумф. Він всьоме став олімпійським чемпіоном і востаннє, бо був уже тоді набагато старшим за своїх суперників. Йому було 35 років. Сьогодні в такому віці вже давно перебувають на спортивній пенсії. З великого спорту він пішов непереможним, залишивши по собі славу вічного чемпіона. Чукарін завершив спортивну кар'єру, але не пішов зі спорту. Працював тренером, завідував кафедрою гімнастики у Львівському інституті фізкультури, створив власну школу гімнастики, але жоден з учнів перевершити учителя так і не зміг. Сім'я у Віктора теж була спортивною. Дружина Клавдія займалася гімнастикою, а потім багато років вони разом тренували дітей в США. Побралися в 1948 році і виховували трьох доньок. Вони мали дачу біля Львова, де в рідкісні вільні хвилини пропадали на свіжому повітрі за роботою на землі. У рідному львівському офісі Віктор працював до останнього дня. Ім'я Віктора Чукаріна мало велику повагу і популярність у всьому спортивному світі. Це була людина-легенда, у колекції якої було 30 лише тільки золотих медалей. Але роки минають, а спортивна слава не вічна. Сьогодні про Віктора Чукаріна пам'ятають лише шанувальники гімнастики зі стажем. І це надзвичайно несправедливо. Помер спортсмен 25 серпня 1984 року, похований на Личаківському цвинтарі. На могилі встановлено бронзовий пам'ятник, де гімнаст на своїх улюблених брусах. Багато років проводяться традиційні змагання юних гімнастів У пам'ять олімпійського чемпіона. У Львові та Маріуполі його іменем названі вулиці. Люди часто люблять жаліти себе, за будь-якої зручної нагоди готові заявити: «У мене більше немає сил». Якщо і з вами таке станеться, то ще раз перегляньте біографію Віктора Івановича Чукаріна. Сподіваюсь, що і сьогоднішній ролик став для вас пізнавальним та потрібним. Тому не забувайте мій канал підтримати вподобайкою, написати важливий коментар, ну і чекати наступне відео. Побачимось!